17 лютого. П'ятниця. Цінність живої віри. Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять? Луки 11:13. Ми маємо запевнення, що від нас не буде захований найвеличніший дар, який тільки може отримати людина. Христос говорить: «Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять? Однак просіть з вірою, не сумніваючись. Саме через невір'я в нашій церкві так багато слабких людей. Ісус сказав Марті біля гробниці Лазаря: «Коли будеш вірити, побачиш Божу славу». Це найбільше благословення, яке може бути дароване віруючим дітям Божим. Проте як же багато тих, котрі не мають дару живої віри. Вони вважають, що в них віра є, хоч насправді їм це тільки здається. Це не віра, а лише якийсь скромно минучий порив. Такі люди не стукають наполегливо в небесні двері і не підносять до Господа своїх прохань. Богові потрібні не наші швидкоплинні тимчасові думки. Наші молитви мають бути палкими й щирими, як прохання сусіда з притчі Христа, котрий опівночі просить хліба для свого нужденного друга. Що більше ви молитеся, то міцнішим буде ваш духовний зв'язок з Богом. Ви зможете досягнути такого стану, коли через віру, яка постійно у вас зростає, намножаться і благословення. Доки ми віримо, що Небесний Отець надає нам необхідну допомогу, Він не залишить нас. Усе небо сповнене Божих благословень, і Він бажає посилати їх людям, які ревно шукають допомоги, котру може дати лише Господь. Саме так, споглядаючи вірою Ісуса, звертаючись до Нього в молитві, постійно усвідомлюючи, що за кожне сказане слово доведеться відзвітувати, Енох ходив з Богом. Він завжди перебував у єднанні зі своїм небесним другом, виконуючи кожне його слово. Через усі тисячоліття до нас дійшов короткий біблійний літопис. Енох ходив з Богом. Його життя було на подив цілеспрямованим. Христос був його постійним супутником. Енох перебував у близькому спілкуванні з Богом.
Енох пророкував про останні дні, говорячи: «Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники». Юди 1, 14, 15. Давайте ж будемо пам'ятати, що усе небо сповнене Божих благословень, і Господь бажає посилати їх людям, які ревно шукають допомоги, котру може дати лише Господь.